Вийшов трейлер фільму «Людина-мураха і оса. Квантоманія». Насправді нічого особливого нам в трейлері не показали. Схоже, що Скотту та його сім'ї треба буде щось вкрасти у Білла Мюррея для Канга. Тобто наче формула heist movie, яка притаманна історіям про Ленга, збережеться. Але я хочу поговорити про певний цікавий аспект цього фільму. Дуже в трейлері намагалися емулювати вартових галактики. І візуально, і музично нагадує саме фільми Гана, хіба що гумору поменше. Хоча з Марвел рівень жартів, а головне їх якість, вгадати неможливо. Але нехай стилістично людину мураху трохи підправили. Чи може це врятувати фільми про Скотта? Бо що перший, що другий – це не вершина сторітелінгу. Що може такого запропонувати саме цей персонаж, щоб люди пішли в кіно чи ввімкнули Disney плюс? Очевидно, що сам по собі Скотт Ленг не занадто цікавий. Приємний – так, харизматичний – без сумніву. Але чи настільки унікальний, щоб бути постійно зачарованим кожною його дією, ну це не Тоні Старк. Чи може його команда зацікавити? Пфайфер та Дуглас чудові актори, але їх персонажі явно не першого плану. Щодо Хоуп, то, на жаль, другий фільм показав, що покращення її статусу до головної героїні та посилене її використання в промо мало на що вплинуло. То що ж треба робити? Як зацікавити аудиторію? Може, ви вже помітили рішення Марвел? А все просто. Треба взяти злодія, який був заявлений у більш популярному проєкті, і спробувати органічно вплести його в тканину необхідного фільму. Та ще й враховуючи, що Канг стане загрозою, судячи з промо усього мультивсесвіту, то це просто джекпот. Звичайно, частина піде подивитися пригоди приємного Скотта, але будуть ще люди, які захочуть дізнатися більше про розпіареного злодія. А ми маємо якраз ситуацію, коли не сам фільм чи персонаж буде цікавим людям. І ми маємо якраз ситуацію, коли не сам фільм чи персонаж будуть цікаві людям. Інтерес розігріє саме бажання бути в курсі більшої картини ка ве ем. І саме у цьому моменті відкривається вся краса популярної кінофраншизи. Люди все одно підуть дивитися фільм, бо відкриватися він буде певними титрами з зображенням колись улюблених героїв. Сподіваюсь, що фільм справді буде вартий уваги, і не тому, що він частина чогось більшого, а тому, що продукт буде просто хорошим. А поки ми чекаємо на третю людину-мураху, намагайтесь не дивитись погане кіно.